Ви маєте себе любити, але не маєте жаліти. Не маєте ви себе жаліти. Ви маєте себе любити, але любити і жаліти – це різні речі. І ви можете собі сказати там: Дар'я, зберись, ти машина, ти термінатор, вперед. Жартую, звичайно, але таким чином. Але якщо ви втомилися, дайте собі класно відпочити. Не на півгодинки, не треба самопожертву. Мій рецепт, якщо так коротко. Коли я працюю, я справді працюю, коли я відпочиваю, я справді відпочиваю. Я виключаю телефон, голову, іноді це 2 години, іноді це 2 дні, а іноді це тиждень. І це класно, такий контрастний душ. Не працюйте в півсили і не відпочивайте в півсили. Працюйте на повну, відпочивайте на повну. Тоді ви будете насолоджуватися відпочинком, бо ви неможливо насолодитися відпочинком, якщо ви не втомлені. Ви ніколи не отримаєте таке задоволення від вечері, якщо ви дуже голодна і дуже втомлена. Дайте собі цей кайф від цього контрасту.